Що заважає нам розкриватись та проявляти себе у світі? Як почати проявляти себе, свої здібності, таланти, бути відкритим до світу та перестати боятися критики і оцінки інших? Чому виникає цей страх і як з ним впоратись? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Часто ми мріємо про краще життя і у глибині душі впевнені, що здатні на більше. Маємо певні ідеї, як і що робити, але не наважуємося зробити потрібний крок, боїмося проявити себе. Що значить проявити себе? А це значить пред'явити світу своє «я», транслювати свої погляди, цінності, бажання, показувати свої почуття, займатися улюбленою справою, реалізовувати свої справжні таланти, здібності і отримувати за це вдячність, визнання, матеріальну винагороду. Це про обмін, про баланс брати-давати, добре мені, добре й іншим. Коли ми проявляємо себе, нам простіше задовольняти свої потреби, бажання. Ми реалізовуємо свій потенціал, відчуваємо задоволення собою, своїм життям, відчуваємо себе впевненіше, наповнюємося енергією, у нас піднімається самооцінка, у нашому організмі виробляються ендорфіни, гормони щастя. Якщо ми не проявляємо себе, ми ризикуємо бути нереалізованим. Ми як ніби відмовляємося від можливостей, від успіху. Більше того, людині необхідно проявляти себе, бути активною, необхідно відчувати, що вона здатна реалізовувати те, в чому вона талановита і по-справжньому компетентна. Важливо давати цьому світу щось, в самій природі людини закладене прагнення до самореалізації – це природна потреба, без якої ми не будемо відчувати себе повноцінно. І пізніше наш нереалізований потенціал починає працювати проти нас і часто у вигляді симптомів. Тобто, коли ми не проявляємо себе, то пізніше страждаємо через це. Але чому так складно проявляти себе? Та тому, що за страхом проявити себе приховані різні почуття, страхи, які спотворюють нашу реальність. Це як глибинні течії в океані, їх не видно на поверхні свідомості, але саме вони роблять усю погоду, саме вони блокують нашу активність. Чому так відбувається? Найчастіше причиною є негативний індивідуальний досвід, коли батьки чи інші близькі були суворі, не дозволяли і навіть забороняли дитині проявляти свою індивідуальність. Не можна було займатися тим, чим хочеться, не можна було висловлювати свої думки, говорити про свої бажання, показувати свої почуття, хлопчики не плачуть, дівчатка не сердяться. Тобто потрібно було знаходитися у суворих рамках, які встановлювали дорослі, противитися дорослим не можна, говорити ні теж. Треба було бути слухняним, підлаштовуватися під інших, а значить не проявляти себе.
І, звичайно, я зараз не кажу про те, що дитині потрібно дозволяти все. Ні, у всьому повинен бути баланс, люба крайність буде повертатися проти самої дитини. І якщо було багато заборон, а похвали і підтримки мало, тоді людина вибирає уникати любих проявів, тому що цю стратегію поведінки засвоїла у дитинстві. І негативний досвід може йти не тільки із сім'ї, а може і з соціуму. Наприклад, дівчинку викликали до дошки, вона запнулася, всі засміялися, тепер дівчинка вже доросла, їй важко проявитися, висловити свою думку, хоча вона може дуже добре розбиратися в темі. Дитяча історія закарбувалася її психіці і створює певний внутрішній стан, який не дозволяє проявляти себе. І ось такі історії ми проєктуємо на соціум. Я боюся, що почну себе проявляти, показувати свої здібності, таланти у світі, висловлювати свою думку, то на мене почнуть нападати, критикувати, засуджувати, сміятися, як це було колись. І за цього я не проявляю себе. Мені страшно вийти у світ, бо я можу стикнутися із критикою, неприйняттям. Спочатку це були батько, мама, брат чи вчитель, але на дорослу людину інші уже не впливають, особливо коли людина сама себе забезпечує. Проте ці внутрішні образи дуже сильні. Людині здається, що на неї будуть нападати, критикувати, знецінювати. Більше того, коли ми себе проявляємо, дозволяємо собі бути спонтанними, справжніми, світу не завжди це потрібно. Світ може агресивно на це відреагувати або проігнорувати, що іноді дуже боляче. І, як правило, в дорослому віці людина думає, що світ буде до неї байдужий, нікому не буде потрібне те, що вона хоче робити, те, чим вона хоче ділитися, її блог, пости, її відео, продукти, послуги. Світ як ніби її відмовить. Часто людина намагається бути як хтось, придумує собі різні ідеали. Вона, наприклад, хоче ідеально виступити, чи бути ідеальним працівником, ідеальною дружиною, чи мати ідеальну зовнішність. Я постійно хочу бути хорошою, хочу всім подобатися і в близьких стосунках, і на роботі, в соціумі, тому і боюся проявити себе. Я так боюся, що коли буду не ідеальною, мене можуть не прийняти, відторгнути, покинути, і я залишуся сама. На це йде багато енергії. Завжди треба звертати увагу, а як хто відреагує, а що про мене подумає, а що про мене скаже. Така постійна увага на оцінку інших. Тобто, якщо я дозволяю собі проявлятись, бути справжньою, і це не приймається так чи інакше, іноді навіть в якихось дрібницях, якійсь фразі, то мені здається, що мене покидають, і я залишаюся одна. Якщо мене не похвалили чи просто нічого не сказали, то це означає, що я якась нікчемна і взагалі я не маю права бути на білому світі.
Ось так людина на глибинному рівні це сприймає. Людина боїться стикнутися із цими почуттями. Кожному з нас потрібний соціальний образ, і ми розуміємо, що є певні рамки, та чим більше ми хочемо показувати цей образ ідеальним, тим більше страху, що інші можуть побачити цю неідеальність, і тим менше буде нашої проявленості. Друзі, у кожного з нас не було ідеального дитинства, навіть якщо і було хороше дитинство, і батьки в достатній мірі приділяли увагу, дитині все рівно може здаватися, що похвали і підтримки було мало, що були історії, які приносили біль. Проте саме наш минулий досвід, як і хороший, так і ні, відіграв велику роль у формуванні нашої унікальності, багато чого нас навчив. І хороша новина у тому, що ми можемо змінити свій сюжет. У цьому немає чудес чи містики, просто глибока психологічна робота у психотерапії здатна багато чого трансформувати. Тоді відкривається нове бачення і приходять сили на те, що для нас важливо. Що можна зробити самостійно? Коли ви в черговий раз боїтеся проявитися, запитайте себе, а чого я боюся? Що може такого трапитися? Я боюся, що почну проявляти себе, наприклад, свої таланти, і мене засудять. І ось це блокує активність. Чи його засудження я боюся? Чиєї критики? Кого я бачу в цих людях? Маму, брата, вчительку, бабусю? Я боюся покарання, критики. Боюся, що повториться те, що було колись у минулому. І тоді відділяти своє теперішнє життя від минулого негативного досвіду. Я зараз проєктую на цих людей свій минулий досвід. Це нереальна реальність, це спотворене сприйняття світу. Таким чином ви будете проводити межу між тим, що було колись, і реальним життям. Тому що травматичний досвід завжди спотворює реальність. Далі, згадайте ті ситуації, коли ви боялися, що вас засудять, але ви проявляли себе і нічого такого не було. Більше того, вас підтримували, починаючи з дитинства. Чим більше ви згадаєте, тим краще, і це додасть впевненості і рішучості діяти. Так само потрібно фокусуватися на тих людях, які будуть вас підтримувати. Коли ми боїмося чийогось засудження, негативної оцінки, тоді ми фокусуємося на тих людях, які, можливо, будуть нас критикувати чи знецінювати. Проте є і інші люди, які нас уже підтримують, які допомагають нам проявлятися, які надихаються нашою творчістю, яким наша творчість цікава і корисна. Коли людина занадто сильно боїться критики, то вона і ось цю сторону ніби від себе відсікає, ніби не бачить її, а вона точно уже є і буде ще більше, якщо ви почнете виносити у світ свої таланти. Тому потрібно постійно собі нагадувати.
Що буде і підтримка, і прийняття, буде і визнання зі сторони соціуму. І навіть якщо і буде критика, то вчитись витримувати її. Ми не можемо всім подобатися. Більше того, є багато людей, які свої внутрішні стани проєктують на інших. Якщо, до прикладу, взяти соцмережі, і там ми можемо зустріти багато критики, злих коментарів. Як правило, це роблять люди, у яких всередині себе багато незадоволення, подавленого гніву, страхів, і вони намагаються таким чином цього позбутися. А в соціальних мережах це найлегше зробити, не буде покарання. Взагалі, деструктивної критики набагато більше, чим конструктивної, адже щоб давати конструктивну критику, потрібно бути обізнаною і професійно зрілою в тій справі, якою ви займаєтеся. Ось від таких людей можна отримати конструктивну критику, яка буде корисна та допоможе зростати. І, як правило, чим більше у нас досвіду проявлення у чомусь, тим більше ми стаємо стійкі до критики. Також за страхом засудження, оцінки інших людей стоїть сором, який блокує нашу активність, і коли ми починаємо проявляти себе, йдемо у щось нове, він ще більше загострюється. Саме сором змушує нас бути ідеальними, але не справжніми, носити різні маски і не бути собою. Оце прагнення до ідеальності говорить про те, що людина себе не приймає, відчуває неповноцінною. Я боюся, що інший може щось таке дізнатися про мене, в чомусь мене викрити, що я навіть не готова це сама бачити. Тому сильно намагаюся бути ідеальною, але життя інше. В ньому немає місця для ідеальності, в ньому є місце тільки для реальності. Реально щось не знати, не вміти і показувати в якійсь мірі це іншим. І часто через те, що ми не можемо дотягнутися до ідеалу, ми не можемо проявляти себе по-справжньому, бути активними, боїмося бути собою. Ми не розкриваємося не тільки перед іншими, але навіть і перед собою. Не дозволяємо собі поглянути більш глибше. Людина боїться, що коли вона загляне всередину себе більш глибоко, то може зустрітися з чимось таким, що буде дуже страшно. Як ніби людина боїться цієї глибини. Та коли ми більш глибше розуміємо себе, то автоматично відмовляємося від ідеалу, тоді нам легше пред'явити світу своє «я». І тут допоможуть такі запитання. Хто я? Яка я? Яка я є насправді? Чого я хочу? Куди я йду? Що я хочу пред'явити цьому світу? Яка моя мета? І це не прості запитання. Проте відповіді на них допомагають нам зрозуміти себе справжнього, зрозуміти свою роль у світі і тоді простіше проявляти свою активність.
Всі наші страхи знаходяться у дитячій частині психіки, страшно внутрішній дитині, внутрішньому хлопчику чи дівчинці, але насправді вона хоче поділитися своїми талантами, хоче виступити, розповісти віршик, заспівати пісеньку, написати щось, якось себе проявити. Їй хочеться і одночасно страшно. І коли виникає страх бути неідеальним, страх помилитися, говорити собі: зараз у мене активізувалася злякана внутрішня дитина, але я доросла, я сильна, я впораюся. І навіть якщо я помилилася, якщо у мене зараз не вийшло так, як мені хотілося б, то вийде наступного разу, а можливо через 5-10 разів, проте обов'язково вийде. Коли ми на це звертаємо увагу, ми активовуємо дорослу позицію, і тоді нам легше пройти крізь цей страх і добре мати запасний варіант, що можна зробити, якщо я помилюся. Які це можуть бути варіанти? Бажано написати всі відповіді докладно, це допомагає знизити страх. Далі важливо розвивати добре, турботливе відношення до себе, проявляти себе у комфортному для вас темпі, рухатися зручними для вас кроками, перестати порівнювати себе з іншими, особливо у гіршу сторону. Більше того, ми боїмося чужого засудження, чужої критики, та як тільки у нас з'являється невідповідність у чомусь, то ми до себе ставимося дуже суворо, займаємося самокритикою, самозвинуваченням, самоїдством. Тобто людина чекає від інших прийняття, похвали, поваги, любові, але сама каже собі: ти не впораєшся, ти недостатньо талановита, ти невдахо, у тебе нічого не вийде, та куди ти йдеш? І ось це блокує активність, блокує наші прояви. Тому замість самокритики, самозвинувачення, самознецінення підтримуємо себе, за що я вже можу похвалити себе, за що я можу бути вдячна собі сьогодні, як я можу про себе подумати так, щоб це було із більшою турботою до себе, з більшою любов'ю. Це розворот на інше мислення про себе. Звичайно, що відразу буде непросто, проте певні процеси ми вже запускаємо всередині себе, і тоді нам простіше проявляти себе. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!